До Євробаскету 2015 на набережній Перемоги з'явиться баскетбольна арена, величезний спортивно-розважальний комплекс та навіть обладнаний пляж. На позачерговій сесії міськради депутати дозволили компанії United Basketball Investments розробити детальний план території і проекти документації під будівництво баскетбольної арени. Її зведуть неподалік від Палацу дітей та юнацтва.
Швидко та оперативно зібрались і так само швидко розійшлись. Усього 15 хвилин знадобилося депутатам міськради, аби вирішити долю велетенської території на набережній Перемоги. До 2015 року там має з'явитися не тільки багатофункціональна арена для проведення ігор чемпіонату Євробаскет, а й численні місця для відпочинку городян. Пляж, дитячі майданчики, спортивно-розважальний комплекс, величезне паркування. Територію від Мерефо-Херсонського мосту до Другої Перемоги забудують за кошти інвесторів. Над проектом ще тільки почали працювати, тому не можуть назвати ані вартість робіт, ані строки їхнього виконання.
Там будет полный комплекс для купания, соответствующий всем нормам, с раздевалками, туалетами. Кроме этого, там будут детские, спортивные, развлекательные, все необходимые площадки, которые могут обеспечить достаточно большой микрорайон.
План будівництва баскетбольної арени та благоустрою навколишньої території буде розробляти компанія, що зводитиме об'єкти до Євробаскету ще у чотирьох містах України. Окрім того, між Палацом дітей та юнацтва і баскетбольною ареною з'явиться величезна площа, де згодом планують влаштувати масові свята.
Сегодня детальная планировка практически готова. Мы уже знаем, какой объем территории будет использован под парковки, но получается прекрасная территория. Я думаю, это самая большая площадь в Днепропетровске между строящейся ареной и Дворцом детей и юношества, на которой можно в будущем будет проводить всевозможные массовые мероприятия без перекрытия движения по улице Набережной.
Окрім грошей інвесторів, депутати розраховують отримати ще 200 мільйонів гривень з державної скарбниці. Це сума, яку дадуть з держбюджету для благоустрою міста до Євробаскету. Гроші збираються витратити на ремонт доріг у Жовтневому районі. Особливу увагу приділять дорожній розв'язці біля вокзалу і автовокзалу та будівництву об'їзної дороги через Південний міст. Юлія Крива, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.